Показую вам сьогодні Роккі. Жаркувато, це все-таки гараж. Тому я приходжу, відкриваю двері, ну, наскільки це можливо, бо щоб він не уповз звідти. Вже завтра має приїхати Настя, щоб його забрати на обстеження, <laughs> то мені зараз дуже невигідно, щоб він кудись дівся. А він такий хлопчик, знаєте, що на передніх і там одна задня в нього працює, він так дуже скоренько. О, все, точно Роккі. <laughs> Він дуже скоренько тікає. Ну так, нормально, щоб ви розуміли. Швидкість у нього прилічна. І бігати по району, <laughs> дурненьке, я ж тобі дала водичку. А це принесла йому полотенечко таке холодне, йому на голову клала. Кажу, лягай на нього, воно вологе. Лапки, кажу, ложи, щоб було легше. Ну, сьогодні краще, ніж вчора, бо сьогодні є вітер, а вчора жара, звісно, неймовірна була. Ну, ще чуть-чуть треба потерпіти. Бо, чесно, варіантів немає і нема чим перевезти.